Людмила ретельно розгладжувала скатертину на кухонному столі. Вона хотіла, щоб усе було бездоганно. Син Артем обіцяв привезти свою дівчину, першу серйозну обраницю після складного розлучення, яке він переживав майже 2 роки. І Людмила хвилювалася, чи знайде вона спільну мову з цією Марією, і чи буде вона достатньо доброю для її сина. Коли у двері подзвонили, Людмила з усмішкою пішла відчиняти, але на порозі вона буквально заніміла. Артем стояв не один. Поруч із ним була Марія, симпатична жінка, а на руках вона тримала немовля. Маленьке сонечко віку приблизно 8 місяців у кумедній шапці з вушками міцно спало, притиснувшись до плеча мами. Артем зробив крок уперед і ніяково поцілував матір у щоку. «Привіт, мам, знайомся, це Марія, а це малий Іванко». Марія посміхнулась. «Добрий день, Людмила Степанівна. Артем так багато про вас розповідав, що я наче вже вас знаю». Про дитину він мені нічого не казав, промайнуло в голові Людмили, але вона, як вихована жінка, стрималась. «Проходьте, будь ласка, роздягайтесь». Вона прийняла куртки і подала гостям капці. Всередині в неї все стиснулось. Чому син мовчав про таку важливу деталь? 2 тижні тому, коли Артем подзвонив і сказав про знайомство, Людмила відчула полегшення. Артему було вже за 40, і після розриву з першою дружиною він довго не міг прийти до тями. Вона боялася, що він так і залишиться самотнім у своїй квартирі, де навіть квіти на підвіконні засохли без жіночої руки. «Вона дитячий психолог, мам, дуже мудра жінка», – сказав тоді Артем. Лідія прокинула 35 років, ідеальний вік, він не хлопчисько має професію, розуміє життя. Але про немовля не було ні слова. Тепер вони сиділи за столом на кухні. Марія обережно перекладала Іванка у візок, який Артем заніс до квартири. «Вибачте, Людмила Степанівна, – тихо сказала Марія, – я не знала, як буде краще – залишити сина з моєю мамою чи взяти з собою, але вирішила, що ми – це одна історія, тому прийшли разом». Людмила розливала чай, намагаючись не видати тремтіння рук. «Нічого», – відповіла вона, – «діти – це завжди радість». Але в душі вона кричала: «Артеме, що ти робиш? Ти береш на себе відповідальність за чужу дитину, коли міг би побудувати життя з чистого аркуша». Малий прокинувся через півгодини, почав соватися і тихенько кряхтіти. Марія хотіла підійти, але Артем випередив її. Він вправно підняв малюка, поклав собі на плече і легенько почав погойдувати. Малюк миттєво затих, вчепившись маленькою ручкою у светр Артема. Людмила дивилась на сина і не впізнавала його. Він поводився з цим хлопчиком так, наче виховував його з першого дня, спокійно, впевнено, з якоюсь особливою ніжністю в очах. Ця картина раптово повернула Людмилу в її власну молодість. Їй було 20, коли вона дізналася, що чекає дитину. Її тодішній хлопець Степан був гарним роботящим хлопцем, але вона не була впевнена, що кохає його так, як пишуть у книжках. Батьки тоді казали: «Виходь заміж, він надійний, не гультяй, будеш за ним, як за кам'яною стіною. Самій з дитиною зараз не вижити». І вона погодилась. Урочиста церемонія в РАЦСі, біла сукня, вітання, а в голові лише одна думка. Мені 20. Я хотіла вчитися, хотіла побачити світ, а тепер я прив'язана до пелюшок і каструль. Це не моє життя.
Все своє життя Людмила несла цей тягар. Їй здавалося, що вона пожертвувала своєю свободою заради обов'язку. Вона звикла думати, що їхній шлюб із Степаном був просто компромісом заради дитини. Розкажіть про себе, Марія. Людмила поставила на стіл домашній пиріг. Я працюю з дітками, які мають певні труднощі в розвитку. Дуже люблю свою справу. Марія стала розповідати просто, без пафосу. А батько дитини? Запитала Людмила, можливо, трохи різкіше, ніж хотіла. Артем хотів щось сказати, але Марія м'яко зупинила його. А він пішов ще до народження Іванка, сказав, що не планував ставати батьком і не хоче змінювати своє комфортне життя. Мам, я знаю, що ти зараз думаєш. Артем подивився матері прямо в очі. Ти думаєш, що я навісив на себе чужий клопіт? А хіба ж ні? Людмила не витримала. Тобі 40 років, ти міг би мати своє, рідне. А Іванко і є рідний, спокійно відповів Артем. За тим, що я відчуваю. Він приклав руку до серця. Я доросла людина, мам, я не роблю з жалю. Я роблю це, бо люблю цю жінку і цю дитину. Марія вийшла в іншу кімнату перевдягнути малюка, а Людмила залишилась з сином. Навіщо тобі це, Артем? Ти ж загубиш себе в цих турботах. Мам, а ти коли-небудь питала батька, чи почувався він нещасним зі мною чи з тобою? Раптом запитав син. Людмила замовкла. Степан помер кілька років тому, він ніколи не скаржився. Приходив з роботи, грався з малим Артемом, лагодив щось у хаті, щоліта возив їх до моря, він завжди посміхався, коли дивився на неї. Вона раптом зрозуміла жахливу річ. Все життя вона вважала себе жертвою, але насправді Степан був щасливим, він просто любив свою сім'ю. Це вона сама вигадала собі в'язницю, бо застрягла в тому дні в радці, жаліючи себе і мріючи про якесь інше ілюзорне життя. На полиці стояло старе фото. Степан тримає малого Артема на руках, обоє сміються. Вона підійшла до нього і вперше за довгий час подивилась на чоловіка не як на того, хто зіпсував молодість, а як на людину, яка присвятила їй все своє життя з любові. На безіменному пальці Людмили була обручка. Вона повільно стягнула її і поклала на поличку біля фотографії. Це був жест прощання з минулими образами. Вибач, що не попередив маму. Артем підійшов і обняв її за плечі. Я боявся, що ти їх не приймеш. Це твоє життя, сину, Людмила посміхнулась крізь сльози. Головне, щоб ти не повторював моєї помилки. Не живи так, ніби хтось комусь щось винен. Живи так, щоб бути щасливим кожного дня. Іванко у візку знову завовтузився. Людмила підійшла до нього, простягнула руку, і малюк міцно вхопив її за палець. Його долонька була такою теплою і м'якою. Знаєш, сказала Марія, яка саме повернулась, наступної неділі приїжджайте знову. Я приготую борщ, як Артем любить, і для малого щось придумаємо. Марія посміхнулася, і в цій посмішці було стільки світла, що на кухні стало ясніше. Коли гості пішли, Людмила зачинила двері і сіла в крісло. У квартирі панувала незвична тиша, але приємна. Вона подивилась на фото Степана. «Пробач мені, Степане», – прошепотіла. «Я тільки зараз зрозуміла, що ти був найщасливішою людиною, бо просто вмів любити без умов».
За вікном починався вечір, місто запалювало вогні, і Людмила відчула дивну легкість. Життя завжди йде не за планом, іноді воно підкидає нам немовля на руках там, де ми чекали простої вечері. Але, можливо, саме в такі моменти ми отримуємо шанс почати все заново. Без образ, без жалю, а просто з любов'ю.